Власне, хочу поговорити про K P I і O K R. Спробую покрити максимально багато. Ем, е, стосовно K P I, деякі доволі класичні, е, деякі унікальні для Amazon. Ем, цієї команди вимірюються відносно ем, hiring K P I, та, тобто кількість найнятих кандидатів в квартал. Ем, цифра варіюється в залежності від напрямку та складності вакансії. Це основний K P I. Ем, в середньому, тобто це приблизна та цифра може бути в залежності від, від напрямку, це три-чотири найми в місяць, але, знову ж таки, ця цифра може відрізнятися. Конверсія, власне, conversion ratio, та, тобто скільки вам як recruiter потрібно кандидатів на кожному з етапів, щоб отримати один hire на вакансію. Та? Тобто те, про що ми говорили раніше, ем, дуже важливо такий working backwards, та, щоб зрозуміти, скільки ви маєте зробити onsite ів, щоб отримати цей hire. Дуже здорова конверсія, ну, для Amazon на фінальному етапі – це мінімум три onsite и до одного оффера. От. Ем, так як onsite ем, доволі time-consuming етап, та, як ми вже говорили, ми стараємось дуже ретельно, ретельно трекати, щоб на попередніх етапах цей funnel проходження був максимально ефективний. Тобто ми перевіряємо, чи, ем, чи, чи hiring менеджер там достатньо зацікавлений в кандидаті, та, там сіфтаємо C V, якщо він каже так, ні, ем, тобто чи проходить кандидат далі. Переконуємось в тому, що інтерв'юер, який робить шістдесятихвилинне інтерв'ю, достатньо досвідчений, та, і знає, кого ми шукаємо. Ми, як recruiter, готуємо кандидатів до фінального інтерв'ю, тобто ми стараємося теж дати якомога багато інформації, щоб вони були успішні на onsite і. От. Звісно, не завжди так буває, це ideal case scenario, <laughs> та, три до одного, але ем, я маю, власне, досвід ем, такий дуже сумний, <laughs> одинадцять onsite ів на одну бізнес-критичну вакансію. Це, це дуже велика цифра, це ем, довелось багато копати, досліджувати, в чому там була проблема. Ем, от, е, і це, власне, було на польський ринок, та досить такий ем, непростий ринок. <laughs> От. І ем, проблема, власне, була дуже неочевидна, яку ми дослідили потім, і її скоро пофіксили, і в нас е, та, був найм. Ем, у нас є така система, е, називається R H M D. Е, це означає Recruitment How's My Driving, дуже весела назва. Це фактично опитувалка, яку кандидати отримують після процесу з нами. Тобто, якщо, в принципі, проінтерв'ювали, проінтерв'ювали з Amazon, ви зможете, ну, скоріш за все, ви отримаєте це собі на мейл. В цій опитувалці кандидати оцінюють сатисфакцію проходження співбесіди, як, який не був досвід з recruitment координатором, інтерв'юерів і самого recruiter. Ем, вираховується ем, він таким чином, що є фактично певний відсоток, тобто який, як, як визначити власну успішність, та? Ем, є певний відсоток для кожного recruiter, і його можна порівняти на дашборді з трендом по всій, по всій компанії. Та? Наприклад, якщо Там Amazon Standard – це там сімдесят відсотків сатисфакції, та ви маєте мати не менше, ніж сімдесят відсотків по, по всіх вакансіях, по всіх кандидатах. Тобто таким чином ми вимірюємося. От. Ем, і е, в кінці кожного місяця recruiter отримує результат на свою пошту з менеджером в копії, що досить цікаво. Це автоматично відбувається, ніякий мікроменеджмент, це менеджер не реквестить, це у всіх нас так є. І ви можете побачити, що пишуть кандидати ем, е, про процес, та, який рейтинг вони дають вам, який рейтинг дають recruitment-координаторам. Та, якщо там в кінці, наприклад, стоїть mark negative, та, але там, наприклад, їм не сподобалось, не знаю, один з інтерв'юерів їм не сподобався, та, тобто е, менеджери також читають ці фідбеки, е, ну, і там, наприклад, можуть обговорити, якщо там е, побачать, що от recruiter щось не то зробив. Та. Але, знову ж таки, скоріш за все, ем, ну, тобто це, це більше для вас, це більше вам зрозуміти, що, що було не так з тим кандидатом, якщо щось було не так, а що було класно. От. Також у нас є ем, два two and five promise, та? Тобто це наша обіцянка по таймлайнах фідбеку. Я вже згадувала, що ми даємо фідбек після онсайту протягом п'яти днів. Ем, е, протягом двох днів це е, фідбек е, після П С. От. Ем, кожен recruiter має доступ до дашборду, де можна фактично, якщо інтерв'юер не дав фідбек, не вніс фідбек в систему протягом двох днів, ми можемо полювати на цього інтерв'юера та попросити внести фідбек. Таке ми теж робимо. Та? Тобто, в принципі, інтерв'юери знають, що в них є два дні, щоб внести фідбек, ем, але в нас є система, по якій ми можемо трекати, е, знову ж таки, бо великий об'єм вакансій, великий об'єм кандидатів, ми можемо відслідковувати, де, ем, де ці фідбеки, скажімо так, вже перевищили е, межу два дні, щоб, знову ж таки, кандидати були більш satisfied та нашим процесом, тому що це якби публічна інформація, що у нас два і п'ять promise, це вони знають. І, власне, досить цікаво, тому що після п'яти днів, після онсайту, вже ви драйвите процес, коли надати фідбек, ви як recruiter, та, тому що ви є частина дебріфу, і ви можете відразу після дебріфу подзвонити кандидату і, і сказати, та, було, було успішне інтерв'ю чи ні. Тобто єдиний момент, який ми активно стараємося трекати, це, власне, це вікно після двох днів, та, де потрібно дуже пильно, щоб кандидати не загубилися і не чекали дуже довго на фідбек. Ем, також ми, е, як рекрутери, трекаємося відносно D and I, та Diversity Inclusion результатів. Ем, це, це дуже просто, скільки, скільки кандидатів той чи інший recruiter наняв, які відносились до underrepresented minority. Це дуже залежить від команди, в когось це ветерани, в когось це люди з disabilities, в когось це жінки. От. І, власне, е, ці результати також видно на дашбордах. Ем, стосовно ем, ще кількох таких K P I O K R, ем, якщо recruiter, наприклад, йде на промо, і ем, то фідбеки у менеджерів просять ем, більш детальні та і просять фідбеки у орг-лідерів.
наприклад, у менеджерів, які є на тому самому рівні чи, чи вище. І е, чим більше ви е, е, колаборацій було із зовнішніми командами у recruiter, і impact на них, тим краще. Та? Тобто, ем, і останнє, власне, це impactful проекти. От, ем, зробити е, проект, який може бути корисним там твоїй команді, та це недостатньо, або там е, виконати K P I недостатньо. Ем, як ви можете вплинути на інші орги, можливо, навіть recruitment орги, та? Як ви можете заскейлити ваше дитя та і показати, е, який benefit цей проект принесе іншим. От. Ем, знову ж таки, завдання непросте і вимагає багато досліджень, і ем, також важливо пам'ятати, що, ну, не важливо просто зробити проект та і відпустити його, і от я зробив проект. Е, важливо зібрати фідбеки, подивитись, наскільки відсотковому співвідношенні ваш проект змінює процес або ще щось. Е, це доволі важливо. І під час промо-review, який робиться senior лідерами для рекрутерів, його пильно розглядають, збирають фідбеки менеджерів, і під час е, промо рекрутерів є певний комітет, який проводить голосування, промоутити цю людину чи ні. От. І там є, є, є певний відсоток, е, та, тобто, якщо не помиляюсь, він, по-моєму, сімдесят чи вісімдесят відсотків мінімум позитивних так для, для проходження наступного етапу левелу та в Amazon для промоушену recruiter. От, ем, це стосовно промо і, власне, K P I це, це не тільки, це не тільки про K P I, та, це про, про impact, про, про, про все. І е, є також у нас така штука, як Forte, це для всіх працівників, це не тільки для рекрутерів, це фактично річні review е, і Peer Feedbacks Collection. Е, під час Forte вікна е, ви реквестите фідбек у колег і менеджерів. І вони евалюють ваших, ваш перформанс відносно, знову ж таки, leadership принципів. Фідбеки повинні бути конструктивними і е, показати працівнику всі його сильні сторони е, та, е, і гепи, над якими варто попрацювати. Чим успішніше ваше форте, тим більший відсоток е, рейзу ви отримуєте в кінці року. От. Тобто ми мотивовані тим, щоб працювати гарно протягом року, отримати позитивні фідбеки в кінці. Ем, і знову ж таки, я хочу виділити тут окремо Deliver Results Leadership Principle для T A команд, е, тому що якщо він не буде покритий в першу чергу, та, тобто якщо ви не виконуєте свої K P I по найму, то все інше його не покриє. Та, тобто ви маєте робити свої метрики, свої цифри та, е, в першу чергу. Ем, і знову ж таки, Amazon data-driven компанія, і е, якщо ви, ви робите свої метрики по K P I і всі інші штуки, та, тобто це однозначно буде recognizable. От.